Доброго дня, шановні шкварки! Сьогодні ми поговоримо про те, як зі слова make зробити інші слова, інше значення, коли до нього прив'язати, причепити ще якесь додаткове слово. Такі вправи, такі от знання, які слова причепити до дієслова, будуть робити ваш лексикон більш цікавим, ваше мовлення будуть робити ближче до нейтіва, і ваше розуміння вони також збагачуватимуть. Тому залишайтесь тут, після цього обов'язково, нагадаю вам, треба зробити клацалки. Сьогодні ми говоримо про фрази з дієсловом to make. В попередньому відео я розповідала про неправильні дієслова, про те, для чого перша, друга і третя колонка створені. Якщо у вас є питання з цим, будь ласка, стрибніть на попереднє відео і ще раз для себе повторіть, розберіться, для чого яка колонка. А сьогодні ми поговоримо якраз з неправильним дієсловом. І в подальшому ми теж будемо говорити з неправильними дієсловами. Я буду вас з ними знайомити, знаєте, по групкам. Найперша групка – це дієслова, які не підходять ні під які групки, і на них, знаєте, найбільше фраз і побудовано. Це to make, make, made, made, to have, have, had, had, to take, take, took, taken, to do, do, did, done і to get, get, got, got. І, можливо, ви ще знаєте стару форму get, got, gotten. І, можливо, ви ще вимову теж іншу знаєте get, got, got. То от got, то більше Британія. Ви можете чути і такий, і такий варіант. Дуже часто літеру О вимовляють як А, coffee, company, college і тому подібне, comfort. Тому будьте готові, що десь ви почуєте coffee, а десь coffee. Тому так само get, got, got або got, got. Старий варіант gotten, він тому і називається старий, тому що його вже не використовують. Так от, оці от найголовніші, як на мене, дієслова, на яких і базується англійська мова, з ними дуже багато виразів. Тому я вам подаватиму вирази з оціми неправильними дієсловами. І я буду піддивлятися, звісно, бо я їх всі так не пам'ятаю, що там за чим у мене йде. А ви можете після цього подивитися. Всі лінки будуть прикріплені до опису цього каналу і обов'язково зробіть клацалки, тому що без клацалок це відео взагалі не рахується, що ви його подивилися. І так, to make a decision – це приймати рішення. I made a decision to change my career, she made a decision to do something with her life і тому подібне. Ви можете говорити to decide або to make a decision, це абсолютно те саме. To make a mistake. Отут ви вже не скажете to mistake, як помилитися. Зробити помилку або помилитися. Everyone makes mistake from time to time. Або I made a mistake, або I've made a mistake. Тут я третє взяла. Будь ласка, ще раз, якщо у вас є трошечки нерозуміння, там, де яку колонку треба вставити, використати, то стрибніть на попереднє відео. To make a mistake – робити помилку. Тут воно лише з make використовується. To make an effort – докладати зусиль до чогось. You need to make an effort if you want to succeed. To make an effort. Це теж буде все в <laughs> клацалках, тому просто зараз запам'ятовуйте, як це все вимовляється. Тому після цього ви подивитесь ще раз цей список. Зараз це лише для вимови. Якщо ви десь фоново слухаєте це відео, то прекрасно. Просто слухайте і самі повторюйте це саме. To make an effort – докладати зусиль. І вже можете собі в голові придумати, яке б тут речення допомогло, яке б воно тут підійшло. Четверте, to make a difference – змінити щось на краще або впливати. Her idea really made a difference in the project. Що вона змінила щось найкраще, її ідея. To make a difference. Тут теж ви без make не скажете to, там, ну, to change згодна, але to make a difference зрозуміло, це прям впливати на щось, я? Не просто змінювати. To make a plan. To plan something or to make a plan. В принципі, тут ви можете замінити просто дієсловом to plan, складати план. І let's make a plan for the weekend. Weekend завжди буде однина, тому що, ну, якщо ви на ці суботу і неділю плануєте, то це weekend в однині. Не завжди в однині. Якщо це постійні субота-неділя, то це множина. Все, я вже намагаюсь щось тут, знаєте, корисне сказати і трошечки в ліс іду, не туди, куди треба. To make a plan, п'яте, це складати план. To make money – заробляти гроші. Є слово to earn, to earn a living, to make a bread, to earn a bread. Але тут ми беремо to make money. Воно дуже якесь логічне, легко здогадатися, але як ви вже побачили, то тут не все прям можна здогадатися, і далі ви теж побачите. Ці фразочки треба знати, запам'ятати. І, будь ласка, дивіться щось англійською мовою, для того, щоб ви сидите собі, дивитесь собі Netflix і такі: "О, to make a difference, to make a mistake. А я це знаю. She's made a mistake." Вона от в перфекті сказала, що вона зробила помилку. To make progress – досягати прогресу. She's making great project in learning English. She's making, взагалі в continuous. To make progress. To progress можна сказати, або to make progress. Ось у нас їх вже сім. Потримайтесь, почекайте. To make an impression – справляти враження. She made a good impression during the interview. Що вона справила a good impression. Ви можете сказати a wonderful impression, a bad impression, a таке-то, таке-то impression. To impress – вражати когось, але справляти враження she made a impression. Окей? Це вже у нас 8. To make a phone call or just to call, simply to call, подзвонити.
Я все піддивляюсь, тому що якщо я зараз почну щось придумувати, то я тоді структуру загублю, розумієте? Тому краще, щоб я піддивлялася. I need to make a quick phone call before we leave. Понятно. To call or to make a call. A phone call. Або a call, боже. Десяте. To make a promise or to promise simply. Це можна замінити. Давати обіцянку. Don't make a promise if you can't keep it. Keep у нас теж неправильне дієслово, ми його якось будемо брати, тому підписуйтесь на цей канал і дивіться на вихід отаких от відео. Я буду записувати з різними відео, буду їх групувати. To make a promise. Це вже 10, залишилась половина. To make sure – впевнитися. До речі, от тут от ви вже не заміните якось по-іншому. To make sure. I need to make sure, ля-ля-ля. Make sure you lock the door before you leave. Да, переконайся, що ти закрив або закрила. To make sure – переконуватися. To make friends – заводити друзів. Тут начебто логічно, да, але робити друзів трошечки, да, не кажемо так. Заводити друзів. It's not always easy to make friends in a new city. Agree, I can relate, can relate. Додаюся, плюсую до цього. To make time – знаходити час. Теж, в принципі, to make time. А як по-іншому? А ніяк ти по-іншому не скажеш, ні? To make time. Це вже 13. You need to make time for your hobbies. Fully agree. To make a suggestion. Або simply to suggest – пропонувати, або to make a suggestion. Suggestion. Тут є suggestion і arrangements, то вони важко даються. Suggest, suggestion, запропонувати щось. Can I make a suggestion for dinner tonight? Да, чи можу я запропонувати, де нам поїсти сьогодні увечері? Tonight – це типа in the evening, tonight. This night. 15. To make up your mind або to make up someone's mind – це щось вирішити. У нас to make a decision і to make up your mind, в принципі, це синоніми. I made up my mind to do something. На що я думаю? У мене ж є тут приклади. Have you made your mind about the trip? Ти вже вирішив або вирішила щодо поїздки. Trip – це коротка поїздка, бо в мене там в попередніх відео було journey, то це довга така поїздка, а trip – це туди і назад, воно коротке по часу. Це вже 15. To make an excuse – вигадати виправдання. Ми кажемо excuse me, типу як вибачте мене, а тут excuse – це як вибачення, ну більш виправдання. У нас є нормальне слово в українській мові – виправдання. To make an excuse. І stop making excuses and get to work. Да, і біжи до роботи. До речі, зі словом get дуже багато значень. Дуже. І я завжди своїм студентам кажу такий лайфхак: якщо ви забули якесь дієслово, кажіть get, і в основному ви будете праві, в основному це буде так, те, що ви мали на увазі. Може, ну, не завжди, але в основному ви попадете в точку. Get дуже багато значень. So, stop making an excuse, to make an excuse. Вигадати виправдання.
Це вже 16. Да. To make a joke – пожартувати. В принципі, to joke можна жартувати, або to make a joke. He made a joke to lighten the mood. Щоб to lighten – це запалити цей настрій, розвеселити. Yeah? І lighten у нас теж, до речі, буде дієслово, тому залишайтесь. І keep, і get, і lighten, все у нас тут буде в таких от виразах. To make, ой, боже, сюди. Отак, 18. To make arrangements. Я про нього згадувала. Або simply to arrange – це щось організовуватись або домовлятись. Організовувати або домовлятись. І arrange так само. To make arrangements or to arrange. I'll make the arrangements for the meeting. Да, що я організую, я щось домовлюсь. Да? Щось тут порішаю. To make arrangements. To make a wish – загадувати бажання. Don't forget to make a wish when you blow out the candles. Але make a wish ви дуже часто чули прям оцю фразу конкретно make a wish. Да? От хтось стоїть, йому ті свічки позапалювали і make a wish. Головне з тими свічками нікому мордочку не кинути той торт. І 20-те, to make the bed – це застилати ліжко. Я вас вітаю, ми вивчили 20 фраз з дієсловом to make. I always make the bed in the morning, що я завжди застилаю ліжечко. Супер! Просто, ну, муа! Просто вітаю вас. 20 дієслів, 20 фраз з цим дієсловом, звісно, їх більше, ви можете зустріти ще якісь, але це такі, знаєте, стандартні, які я вирішила дати вам для того, щоб збагатити ваш словниковий запас, для того, щоб ви краще розуміли, що там сказано, хто там що говорить, для того, щоб ви використовували не просто to suggest, to arrange, і, там, to decide, да? To make a decision, to make up my mind, to make an arrangement, to make a wish. To make a wish, до речі, по-іншому і не скажу. І від себе я ще додам, це теж від мене, до речі, я ще додам, <laughs> коротше кажучи, ще пару фраз. Наприклад, to make it home – це добратися додому, прийти додому, прибути додому. Finally, you made it home. Ну, нарешті ти добралася. To make it home. To make it happen – це щоб нарешті все збулося. О. Finally, you made it happen. Ну, нарешті ти зробила так, щоб воно збулося. Ти це здійснила, втілила. To make something happen. You made it happen. You made my trip happen. You made my plan happen. She has made her what? Party happen. Да? Втілити. To make something happen. To make something true. Здійснити. Да, to make a wish. You made my dreams true. You made my dreams, типу, як реальними, да? You made my dreams true. You made my wish true. Ти здійснила мої мрії. І ще щось хотіла сказати. You make me, make вживається ще як змушувати, заставляти. You make me smile, you make me love myself, да, що ти змушуєш мене це робити. Але це, ну, якби в хорошому. Да? Якщо хтось змушує мене любити себе, то це начебто і, ну, не отак змушує. Да? You make me smile, you make me laugh, сміятися. You make me listen to myself, да? Ти змушуєш мене прислухатися мене до себе. To make, і, до речі, після слова make тут ми не говоримо слово to. You make me smile, you make me laugh, you make me love myself. В значенні як змушувати, заставляти, то це тоді буде без to. Оце я молодець. Умнічка просто. Всьо. <laughs> Подивилися. Після цього у вас буде багато клацалок, щоб ви ще раз відпрацювали ці дієслова, відпрацювали ці фрази, тобто з дієсловом to make, і запам'ятовуємо ще раз, що make, made, made. Подивіться, як комплексно ми вивчили не просто слово make, made, made і все. Да? А перед цим ми ще й подивились відео і подивилися, де друга, а де третя колонка, яка між ними різниця, де мені що треба буде використовувати, вживати. І так само ми ще вивчили нові лексичні одиниці, нові фрази. Тому, будь ласка, стрибайте <laughs> на клацалки і напишіть, будь ласка, чи були для вас ці слова новими, і яке дієслово або які декілька фраз, да, з цим дієсловом вам запам'ятались. От, наприклад, от зараз ви подивилися, да, не всі 20 пам'ятаєте, але ви пам'ятаєте оце, оце, оце. То напишіть, будь ласка, мені буде, по-перше, дуже приємно, а по-друге, це важливо для просування мого каналу, і я роблю ці відео, знаєте, от, і для самовираження, і, в принципі, для того, щоб воно трошечки і просувалося. Мені це, правда, було би приємно і важливо. Ставте вподобайки, підписуйтесь, я буду викладати більше таких відео. Напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь питання, можливо, я би записала про це відео. Дякую вам за увагу і гарного вам дня!